А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Виграш. Автор історії Ольга Пелешук. Дрібні сніжинки сипали в обличчя. Я йшла вулицями, тупо дивлячись перед собою та не звертаючи уваги на людей, що проходили повз. Усі такі щасливі, мають передноворічні турботи, роблять покупки та передчувають веселе свято. Лише я одна виглядала похмурою у цій передсвятковій суєті. Мамі терміново потрібна операція, а грошей не вистачає. Уже позичила у всіх, хто міг, вигребла всі заощадження, але змогла назбирати лише трохи більше, ніж половину потрібної суми. З роботою важко, тож залишалося лише набрати кредитів у всяких сумнівних конторах, тільки як потім їх повертати? Отак розмірковуючи, я саме прямувала до такої кредитної контори, щоб спробувати отримати потрібну суму. Проходячи повз базар, де юрмилося багато покупців, набираючи величезні пакети продуктів до новорічного столу, я вирішила обійти натовп, тому що не люблю суєти, та й настрій зовсім не святковий. Аж тут хтось гукнув мене. «Марино, привіт!» Я обернулася, відшукуючи поглядом власника голосу. Високий хлопець стояв за кіоском з пиріжками подалі від натовпу і махав мені рукою. Сніг обвівав хвилясте темне волосся, на обличчі сяяла усмішка. Я стояла на місці, кліпала очима, але так і не змогла пригадати його. «Маринко, агов!» Він знову гукнув мене. «Ходи сюди!» «Толік!» Я нарешті впізнала колишнього однокласника та кинулася до нього. «Скільки років не бачилися! Вибач, не одразу тебе впізнала». «Нічого, з ким не буває», – посміхнувся він. «Ти як? Бачу, якась наче невесела». Яким був проникливим, таким і лишився. Ну що ж, довелося розповісти Толікові про свою біду. Він мовчки вислухав, а тоді зітхнув, поклав мені руку на плече та промовив. «Співчуваю, Маринко. На жаль, грошей позичити не зможу, сам на нулі. Але можу дати пораду, як легко отримати гроші».
Ти знаєш, де дають позики без проблем? Розумієш, у мене зараз роботи немає. Ні, нащо тобі залазити в кредити? Там такі високі відсотки, що повернути дуже складно. Краще не зв'язуйся взагалі з кредитними конторами. Є інший, простіший шлях. Гроші можна виграти. Ти що, про лотерею? Там же ймовірність виграти мізерна. Ні, послухай мене. Є можливість виграти гроші в карти. Тільки слухай мене та роби так, як я кажу. Чекай, я ніколи не грала на гроші. Послухай, я допоможу тобі виграти, все буде чесно, не бійся. Просто роби все, як я кажу. Тут недалечко є кабачок-п'ятачок, така собі забігайлівка. У народі його називають свинячий кабачок, тому що атмосфера там відповідна. У тій наливайці сидить дядя Вова і грає в карти на гроші. Підходиш до нього і кажеш, що хочеш зіграти. Толіку, я ж не вмію. Слухай і роби все, як я кажу. Я тобі допоможу, потім дякувати будеш. А як ти допоможеш? Це секрет, побачиш. Я трохи повагалася, але зрештою погодилася. Вибору особливого не було, гроші потрібні з дня на день. Пропозиція Толіка здавалася дивною, тож я згодилася швидше з безнадії. Толік залишився біля кіоску, а я попрямувала за його вказівками. Кабачок-п'ятачок притулився навпроти ринку, в обшарпаній будівлі колишнього будинку побуту, між ломбардом та аптекою. Як символічно, відніс у ломбард пожитки, отримав гроші, спустив їх у кабачку до нуля, а потім пішов у аптеку по заспокійливе. Замість вивіски над забігайлівкою красувалася штучна свиняча голова, пофарбована колись рожевою, а потім вицвілою фарбою. Одне вухо свині вже відломилося, в одному вікні тріснуло скло, але, схоже, власникам було байдуже. Клієнти, виходить, зовсім невибагливі, що й помітно із загального антуражу. Я трохи повагалася перед дверима, не насмілюючись зайти в таке злачне місце. Ніколи не бувала в подібних закладах, та й не хотілося. Але що робити? Гроші зараз потрібніші. Зібравшись із духом, я штовхнула двері, що рипіли, і зазирнула всередину. У забігайлівці панував напівморок. У ніс вдарив сморід перегару, несмачної їжі та тютюну. За брудними столами сиділо кілька чоловіків, за зовнішністю явно любителів частенько випити. Вони голосно розмовляли, курили та пили оковиту з одноразових стаканчиків. Офіціантка за барною стійкою нудьгувала, обперши голову на руку, і позирала на залу втомленими байдужими очима, густо підведеними синіми тінями. Стиснувши руку в кулак для рішучості, я ступила всередину. Офіціантка лише гмикнула, так і залишившись за стійкою. Мабуть, прийняла мене за розлючену дружину якогось із постійних відвідувачів. Кілька пар очей одразу повернулися до мене з цікавістю вивчаючи. Захмілілі дядьки дивилися на мене мовчки з хвилину, навіть забувши про випивку. Зрештою, один із них загоготів та щось прошепотів друзям. Я глибоко вдихнула та голосно запитала настільки впевнено, наскільки змогла.
Дядя Вова тут? Він мені потрібен. Дядьки знову відірвалися від свого заняття та здивовано покосилися на мене. Усі мовчали. Дядя Вова тут? Перепитала я голосніше. Тихше, чого кричиш? Стривожено запитав один із відвідувачів. Підстаркуватий, худий, одягнений у старомодне пальто та чорний потертий капелюх. Ти сама хто? Нащо тобі дядя Вова? Зіграти з ним хочу. Мої слова звучали впевнено і твердо, хоча в душі хотілося якнайшвидше втекти з цієї діри та більше ніколи про неї не згадувати. Тут уже всі присутні разом подивилися на мене, з'їдаючи поглядами. Офіціантка округлила нафарбовані очі. Дядьки вмить припинили випивати та замовкли, наче побачивши щось ну дуже дивне. Дядько в капелюсі запитав тремтливим голосом. «Зіграти? І з самим?» «Так, з ним», – відповіла я твердо, несподівано навіть для самої себе. «Дівчино, ти б подумала?» «Дядя Вова тут?» «Тут, тут, Люба», – почувся низький хриплий голос. Я обернулася. У зал зайшов високий товстий чолов'яга в спортивному костюмі. Почухав голену голову, блиснув золотим зубом. Зухвало примружився та кинув мені. «Ну тут я. Це я, дядя Вова. А ти сама хто? Чого хотіла?» «Зіграти з вами». «Зі мною? Зіграти?» Його брови попливли догори від здивування. «Так». «Дівчино, ти хоч розумієш, хто я? У тебе досвід є? Грати хоч умієш? Щось по тобі не видно». «Умію». Я намагалася говорити твердо, хоча ноги підступно трусилися. Я ледь уміла грати в пару ігор. «Хм, молодець». Дядя Вова широко посміхнувся, знову блиснувши зубом. «А на що грати будемо? На цукерки?» Відвідувачі загиготіли. Офіціантка знизала плечима та уважно подивилася на мене. По спині пробіг холодок. «Ставлю дві тисячі». Дядя Вова цокнув язиком. «Дві тисячі? Дві тисячі чого? Гривень, доларів, песо чи все ж цукерок?» «Доларів». Дядя Вова здивовано хмикнув та вискалився. «Дві тисячі зелених. А в тебе хоч вони є? Чи ти така впевнена, що виграєш?» «Є. Насправді не було, але головне говорити так, щоб він повірив, та вірити Толіку. «Ну, це вже цікаво. Ну що ж, зіграю з тобою, так би сказати, для розваги. Але спершу треба тебе перевірити». «Нащо?» Руки підступно затрусилися, і я сховала їх у кишені. «Щоб ти не махлювала, знаю я таких». Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво». Дядя Вова грубо обмацав мене зверху донизу своїми міцними долонями, зазирнув у всі кишені, змусив навіть підняти светр. Потім схвально кивнув та клацнув пальцями. З бічних дверей вийшов худий чоловік, чомусь схожий на пацюка, та презирливо подивився на мене. Дядя Вова всівся за столик у кутку зали та жестом запросив мене. Я сіла навпроти.
Пацюк стояв біля мене та прискіпливо слідкував за всіма рухами. Дядя Вова дістав із кишені колоду. Ну, так у що грати будемо? Дядя Вова примружився та блиснув золотим зубом. Ну, оскільки ти на вигляд новенька і я вперше з тобою граю, то давай у найпростіше, у дурня. Виграєш гроші твої, а програєш мої. До речі, а де твої гроші? Я ж кажу, що є. Я намагалася приховати тремтіння в голосі. Ну, є так є. А нема, то все одно знайдеш та віддаси. Хоч землю будеш гризти, але знайдеш. Дядя Вова вискалився та загоготів. Ще ніхто не зміг мене обдурити. Я легенько кивнула, а серце стислося в грудях від жаху. Дядя Вова тим часом роздав карти. Я повільно взяла свої. Пацюк став збоку від мене та не відривав очей, слідкуючи за кожним рухом. Так, Толік сказав, що допоможе. І де він? Як допоможе, якщо цей пацюк за всім слідкує? Руки вкрилися холодним потом. Я озирнулася, але, як і думала, Толіка не було ніде. Відвідувачі повернулися до пияцтва і душевних розмов, забувши про мене. Офіціантка протирала столи. Ми зустрілися з нею поглядами, і я відвернулася. Ну, твій хід, мала. Слова дяді Вови повернули до тями. Ем, можна секундочку? Ну, можна. Я ледь тримала карти у спітнілих пальцях. Якою картою ходити? А якщо прогадаю? Він таки обдурив мене, обіцяв допомогти, і де той Толік? А тепер я ганебно програю, ще буду винна цьому кабану, доведеться віддавати з тих грошей, що збирала мамі. І раптом двері тихо прочинилися. Відчувши спиною подих морозного повітря, я обернулася. До наливайки зайшов Толік, обтрусив з куртки сніг, посміхнувся мені та сів за вільний столик збоку. Я посміхнулася у відповідь, але миттю повернула серйозний вираз обличчя, щоб, бува, дядя Вова не помітив. Але той сидів на диво спокійно, навіть нудьгував, чекаючи на мій хід. Здавалося, відвідувачі не помітили Толіка, продовжуючи розмовляти та випивати. Чи, може, він тут постійний клієнт? Мабуть, так, адже звідки б тоді він знав про дядю Вову? Толік сидів за столиком, склавши руки перед собою, та пильно дивився на мене. Замовлення він не робив, та й офіціантка не поспішала підійти до нього. Прийшов, щоб допомогти мені? Але як? Я запитально підняла брову. Толік легенько кивнув та посміхнувся. Секундочка вже давно минула, нагадав дядя Вова, поплескавши мене по плечу. Давай, роби хід, мала, чого тягнеш? У мене час обмежений. Я знову зиркнула на однокласника. Він зосереджено дивився на мене і мовчав. Ну, давай, допоможи мені, звернулася я до нього подумки. Ти ж обіцяв. Дядя Вова роздратовано видихнув та пильно подивився на мене. Під його сердитим поглядом я на мить застигла, не в змозі поворушитися. Ходи десяткою пик, раптом пролунав голос Толіка в голові. Я аж заклякла від несподіванки. Це справді він, чи в мене вже галюцинації від хвилювання?
Ну, чого тупиш? Ходи, як я сказав. Голос знову зазвучав у голові. Я обережно озирнулася. Толік так і сидів за столиком, відвернувшись убік. Дядя Вова мовчки чекав мого ходу. Помічник не зводив очей з мене і, схоже, вони обидва не чули голосу. Ну що ж, вибору немає. Схоже, саме так Толік мені допомагає. Зробила хід, як наказав голос. Він лунав у моїй голові перед кожним ходом, і я чітко слідувала наказу. Ні дядя Вова, ні інші люди не помічали голосу, думаючи, що я граю сама. Спочатку я не одразу наважувалася робити ходи, вагалася, а раптом це оманливий голос, чи мені просто ввижається від хвилювання. Одного разу карти навіть ледь не випали з мокрих тремтливих пальців. Проте, впевнившись, що поради Толіка слушні, я робила ходи вже впевненіше, одразу після того, як чула голос у голові. І я виграла, несподівано для самої себе і для противника. Дядя Вова так і закляк на місці, дивлячись то на переможні карти на столі, то на мене. Пацюк хотів піти ще раз обшукати мене, навіть хижо простягнув свої руки з довгими кривими пальцями, проте дядя Вова грубо зупинив його. «Стоп, усе чесно, вона виграла», – видихнув дядя Вова, риючись у внутрішній кишені. «Ну що ж, мала, тримай, твоє». Переді мною лежала пачка стодоларових купюр, перетягнута гумкою. Я дивилася на неї, не наважуючись торкнутися. Відвідувачі забігайлівки теж здивувалися з мого виграшу та поглядали в бік нашого столика. Дядя Вова ще раз зиркнув на мене, я аж здригнулася від цього ображеного презирливого погляду. На мить здалося, що очі дяді Вови спалахнули червоними вогниками, обличчя скривилося, стало зморшкуватим. Зуби видовжилися та зловісно вишкірилися на мене. Я струсила головою, і мара зникла. Переді мною так і сидів товстий чоловік у затертому спортивному костюмі. «Ну, пішли, чого сидимо?» – кивнув дядя Вова до пацюка. Той скривився, але кивнув. Обидва пішли до виходу, озираючись у мій бік та перешіптуючись. Вже біля дверей пацюк глузливо запитав у дяді Вови. «Ну що, програв, чертяко?» «Програв, що ж і таке буває?» Зітхнув той і штовхнув двері. Смужка світла увірвалася в напівтемряву наливайки, відбиваючись від блискучих спортивних штанів дяді Вови. І раптом мені здалося, що з-під його куртки майнуло щось довге та темне, схоже на хвіст із китичкою. Я струснула головою, і марево зникло. Дядя Вова з посіпакою зникли за дверима, а я таки продовжувала дивитися їм услід. Відвідувачі наче забули про мене та повернулися до звичних справ. Прийшовши до тями, я згадала про Толіка, але його вже не було за столиком. Коли ж він встиг вийти, та так, що я не помітила. Я віддихалася, все ще не в змозі повірити у своє везіння. Так, залишатися тут небезпечно, он скільки охочих поживитися виграшем новенької дівчини. Наче собі випивають та розмовляють, але зиркають недобрими очима. Я швидко заховала пачку грошей під куртку, ближче до тіла, вибігла з наливайки та щільно зачинила за собою двері.
Хвилинку постояла на дворі, жадібно ковтаючи свіже морозне повітря. Воно було для мене, наче панацея після часу, проведеного в тій нудотній задусі. Оговтавшись, озирнулася довкола та щільніше притисла гроші до тіла. На щастя, мене не переслідували. Ніхто й не думав виходити з п'ятачка чи заходити туди. Дядя Вова та його поплічник десь зникли, тож я повернулася знову в бік ринку. Треба подякувати Толіку за таку допомогу, крутилася думка в голові. Не хочу бути невдячною, треба подякувати. Але ж куди він подівся? Логічно, піду шукати його туди, де я вперше зустріла. Повернувшись до кіоску з пиріжками, Толіка я там не побачила. Ну, звичайно, хто буде стояти на одному місці в мороз? Очевидно, в нього теж є свої справи. Дав пораду і пішов собі. А чого я очікувала? Ой, як незручно, я ж навіть телефон у нього не взяла. Виходить, тепер навіть подякувати не зможу. В соцмережах Толіка немає, це я точно знаю, бо нещодавно шукала там усіх однокласників. У нас планувалася зустріч випускників, але так і не відбулася. Написати комусь із його друзів, так він особливо ні з ким і не спілкувався у школі, завжди був відлюдькуватим та трохи дивним. Навряд чи хтось має його контакти. То що, залишати дивного знайомого без подяки? Ні, так не годиться. Як казав мій покійний дід, зробили добро, відплати, щоб знову тобі було. У мене в цей день вихідний, отже вільний час пошукати Толіка іще є. Але де ж його шукати? Як найлегший варіант запитати у продавців. Він же примітний, не могли ж вони його не запам'ятати. Але це навряд чи допоможе, тому що вони ж не слідкують за всіма людьми на базарі. Отже, турбувати продавців немає сенсу. Навіть якщо хтось і пригадає, що вони зможуть сказати? Варіант другий – піти до нього додому. А що, це ідея? Стоп, а де ж він живе? Як же я відшукаю його адресу? І раптом я пригадала. Колись, коли ще вчилася у школі, я заходила до Толіка в гості. Це було лише кілька разів, треба було забрати зошит чи книжку, чи ще щось, вже не пригадаю. Але де його квартира, я приблизно запам'ятала. Це ж зовсім недалеко звідси. Сподіваюся, він не переїхав. Скільки років минуло? Він же міг і переїхати. Дорогою я пригадувала Толіка, яким пам'ятала його зі школи. Ніколи особливо не спілкувалася з ним, і лише сьогодні у пам'яті спливли події минулих років. Толік ніколи не мав багато друзів серед однокласників та однолітків. Усі вважали його дивакуватим та відлюдькуватим, тому спілкувалися рідко, в основному з корисливою метою – щось позичити чи списати. Я теж зазвичай уникала розмови з ним, тому що він часто говорив дивні речі, які мене іноді лякали. Тож він здавався дивакуватим навіть мені. Толік був задумливий та мрійливий хлопець. Завжди сидів на задній парті біля вікна і дивився вдалечінь, щось шепочучи собі під ніс. Казав, що пише вірші. Навіть кілька разів читав їх перед класом, але тоді з нього сміялися та глузували.
Вже не пам'ятаю, що такого смішного було в тих віршах, проте клас їх категорично не приймав. Не розуміли однокласники, що цікавилися комп'ютерними іграми, футболом та іншими популярними серед підлітків штуками, дивного мрійливого хлопця, який мовчки дивився у вікно та складав вірші. Я не спілкувалася з Толіком швидше за компанію, щоб не здаватися такою ж дивакуватою в очах однокласників. Насправді ставилася до нього нейтрально, якщо не приязно. Тихий, спокійний, ні з ким не б'ється, нікого не ображає, за що його зневажати? А ще Толік був дуже проникливим, завжди помічав зміни в настрої, навіть якщо людина ніяк не показувала їх ззовні. Наприклад, одного разу він сказав усім, що вчителька фізики дуже страждає, хоча на вигляд вона була в нормальному стані. Вела урок, як завжди, а через кілька днів учителька потрапила до лікарні. Як виявилося, з неї знущався чоловік-алкоголік, постійно бив та ображав, і того разу побив особливо жорстоко. Ніхто з колег до трагічного випадку і гадки не мав про її горе, настільки уміло Людмила Степанівна його приховувала. І лише Толік помітив її страждання за напускною маскою сімейного щастя. Потрібний будинок я знайшла швидко. Стара цегляна хрущовка, захована у дворах, поряд залізні гаражі з облупленою фарбою та невеличкий палісадник. На лавці ніхто не сидів, холодно для бабусь, які полюбляють цілими днями базікати про різні дрібнички та плітки зі свого та чужого життя з сусідками. На щастя, двері до під'їзду не були зачинені на кодовий замок, і тому я зайшла всередину. У ніс ударив запах цвілі з підвалу, перемішаний з ароматом котлет та борщу, який готував хтось на першому поверсі. Я піднялася на третій поверх, розглядаючи двері. Номер квартири я не пригадувала, але точно запам'ятала двері, бо вони були незвичні та відрізнялися від сусідніх. Ага, ось і вони. Оббиті темним дермантином, а зі світлого дермантину аплікація у вигляді коня, що став дибки. Так колись прикрасив двері дід Толіка, який любив коней та щось цікаве робити своїми руками. Дід уже давно помер, а кінь так і лишився на пам'ять про нього, виблискуючи латунним оком заклепкою, що від гри світла, здавалося, слідкувала за гостями. Я кілька хвилин постояла перед дверима, розглядаючи аплікацію. Тягнулася рукою до дзвоника, але все ніяк не наважувалася натиснути на кнопку. Ось зараз він відчинить, і що я йому скажу? З чого почати? А раптом він уже одружений? Та ні, навряд, з його відлюдькуватістю. А що як мати відчинить, що їй сказати? Так, годі вже боятися. Просто натисни на цю кнопку. Майнула думка, іначе невидима сила смикнула мене за руку. Пролунав дзвоник, схожий на солов'їні трелі.
Я прислухалася, за дверима було тихо. Невже нікого немає вдома? Я ще трохи постояла, і коли вже збиралася повертатися, за дверима раптом пролунали кроки. Клацнув замок. На порозі стояла Толікова мама, Анжела Іванівна, худа, низенька жінка зі сплутаним темним волоссям, закутана у потертий халат. «Доброго дня! А Толік удома?» – запитала я. Анжела Іванівна не одразу відповіла. Вона пильно роздивлялася мене, і на її обличчі промайнуло здивування. «Маринко, ти?» «Я. Це ж треба. Майже не змінилася зі школи. Ну, заходь». Анжела Іванівна провела мене на кухню та пригостила чаєм. Сіла навпроти мене, задумавшись. Трохи почекавши, запитала. «Так ти до Толіка прийшла?» «До нього. Толік помер», – відповіла мати після паузи. «Вже три місяці». Я заціпеніла, ледь не впустивши з рук чашку. Наші погляди зустрілися. «Помер?» «Так, помер», – зітхнула Анжела Іванівна. «Знайшли його на зупинці, начебто передозування наркотиків, але я в це не вірю». Вона запнулася та витерла сльози. «Вибачте, та нічого, звідки ти могла знати? Так от, знайшли його, списали смерть на наркотики. Не вірю я, Толік ніколи таким не захоплювався, не був він наркоманом. Думаю, що вбили його, але що вже кому доведеш?» «Вбили? Як? Хто?» Жінка схопила хустку та витерла сльози. А хто його знає, він завжди був мовчазний, з нього слова не витягнеш. Хоча є в мене одна підозра. Толік, знаєш, мав одну слабину, іноді в карти грав на гроші. І програв він одному відомому в них гравцю, гроші заборгував. Той весь час йому дзвонив, погрожував. Толік мені не розказував, але я якось підслухала. Грозився, що уб'є, як не віддасть гроші. Ото, мабуть, він і вбив. А як того гравця звати, ви не знаєте? Та чого б не знати. Дядя Вова його всі називають. Противний такий, грубий, злий, як чортяка. Я застигла від подиву. Та що ж це виходить? Толік через мене йому помстився, явився мені привидом та допоміг відбити гроші? Прийміть моє співчуття. Мабуть, я піду, встала я з-за столу. Маринко, почекай. Анжела Іванівна схопилася та пішла до колишньої Толікової кімнати. Зайди на хвилинку. У кімнаті панував напівморок. Вікна були щільно закриті темними шторами. Всі речі Толіка лежали на місцях. Мабуть, мати залишила їх як пам'ять. Це ж треба. Зі шкільних років тут мало що змінилося. Ось гітара, на якій Толік награвав пісні на слова відомих віршів, ось медалі та грамоти. Виявляється, він перемагав кілька разів у поетичних конкурсах. Та ж шафа з книжками, фотографії в рамках.
Анжела Іванівна дістала з шухляди книжечку в шкіряній палітурці. Побачивши її, я здригнулася. Де ж я її бачила? Згадала. Колись у гостях я випадково торкнулася цієї книжечки. Вона саме лежала на столі. Тоді Толік ударив мене по долоні та наказав не чіпати його особистих речей. Я образилася і не розмовляла з ним кілька днів. Ось, тримай. Толік казав, що хотів тобі віддати, але не зміг тебе знайти за адресою. Я переїхала. А, ну так, не знайшли тебе, а ось ти й сама прийшла, це ж треба. Тримай, це тобі. Я подякувала, поклала книжечку в сумку та пішла. На вулиці, відійшовши подалі від будинку, дістала її та погортала. Це записник з віршами. Толік писав їх для мене. Невже... Але чому він нічого мені не сказав за життя? Лише після смерті він зміг зробити комусь добро. Як же я йому вдячна. Лише тепер зрозуміла, що дарма не спілкувалася з цією людиною. Може, врятувала б його від ігрової залежності. Треба спитати, де його могила. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.